Вітаю вас, малята! Літери ми з вами можемо прочитати та написати, а звуки почути та промовити. Сьогодні ми продовжимо знайомитися зі звуком Л, Л та літерою Л. Назвемо предмети, які зображені на картинці. Окуляри, акваріум, листок, олівець, лікар, будинок, вікно, гриб, індик, цукерка, огірок, іграшки, лев. Оберемо ті предмети слова, назви яких починаються зі звука Л. Листок починається на Л. Лікар також починається на звук Л. Лев. Молодці. Давайте разом вимовимо звук Л. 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 Чи легко він вимовляється? Ні. За допомогою язичка і зубків. А який це звук? Правильно, приголосний. А на письмі він позначається літерою Л. Л велика та Л маленька. На що вона схожа? Вірно, на рушничок. Взяв хлопчина рушничок та й повішав на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цей летучій букві Л. Спробуйте викласти з паличок літеру Л. Давайте поєднаємо кожну букву з зображенням, хто або що намальовано на малюнку. Апельсин, лампа, мавпа, удав, орел, індик. Апельсин – перший звук А. Давайте їх об'єднаємо. Лампа – перший звук Л. З'єднали? Мавпа. Який перший звук? Звук М. З'єднаємо. Удав. Який перший звук? Звук У. З'єднаємо. Молодці. Орел. Перший звук О. З'єднуємо. Індик. Перший звук І. З'єднаємо.
Прочитаємо чистомовки. Ла, ла, ла. Молоко пила. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Лу, лу, лу. Ніжки у пилу. Ли, ли, ли. Липку полили. Лі, лі, лі. Рученьки малі. Молодці, малята. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей.